На сьогоднішній день на медицину в державі покладаються чи не найбільші надії в плані реформування нашого суспільства. І дійсно, реформа охорони здоров'я на сьогоднішній день у президента України, у уряду стоїть на першому місці. І це є закономірним явищем, тому що це є самий великий стратегічний запас держави. Це є здоров'я наших співгромадян. Звичайно, є дуже багато проблем. Саме вони, напевно, і визначили цей пріоритет, в якому ми зараз опинилися. Але ми всі прекрасно розуміємо, що це є важкий шлях, далеко не завжди безболісний. Люба реформа – це є інвестиції. Це є інвестиції, в першу чергу, інтелектуальні. Слава Богу, інтелекту у нас не бракує. Є дуже багато лікарів розумних, стратегічним баченням, з умінням системно вирішувати питання, системно вирішувати проблеми. Минулого, ну, цього тижня, фактично в понеділок, вівторок, у Вінниці відбулася чергова колегія Міністерства охорони здоров'я, яка присвячується реформам. І з уст міністра охорони здоров'я ми отримали два дуже потужні посили. По-перше, це відбулося на батьківщині Миколи Івановича Пірогова. А, як відомо, Пірогову належать слова, які підтверджуються вже більше сотні років, що від правильної організації може залежати набагато більше, ніж від якісного, талановитого лікування. Звичайно, одне друге не має виключати, але повинна бути притаманна у всій справі організація. В першу чергу це організація охорони здоров'я. І другий серйозний посил – це все-таки треба повернутися лицем до такої проблеми, як трансплантація в нашій державі. Фактично, в нас є на сьогоднішній день, згідно законодавства, презумпція незгоди, а її треба докорінно міняти на презумпцію згоди. Тільки країни, які пройшли цей шлях, на сьогоднішній день є успішними в цих питаннях. Чому я відвожу окрему роль такій проблемі? Ну, по-перше, на сьогоднішній день це є вершина розвитку технологічного в медицині. І це є той рівень, який заставляє підтягуватися всю інфраструктуру, піднімати рівень діагностики, піднімати рівень лікування консервативному, оперативному. І в кінцевому рахунку це рятувати життя сотням тисяч людей. От я наведу Тільки простий приклад. На сьогоднішній день в Закарпатській області 167 людей на програмному гемодіалізі. Тобто це хворі з хронічною нирковою недостатністю. Тільки гемодіаліз в рік для цих людей обходиться області в 14 мільйонів гривень. Якби цим людям пересадити нирки, а більшості це є реально і можливо, то цю суму можна зменшити майже втричі. Не говорячи вже за те, що якість життя у пацієнтів з пересадженою ниркою вище, ніж пацієнтів, які проходять хронічний гемодіаліз. Звичайно, хронічний гемодіаліз. Ми маємо вже 5 сателітних центрів. Ми забезпечуємо людей цією процедурою на місцях. Це вже є великий потужний крок вперед, але на цьому не можна зупинятися. Треба рухатися в цьому напрямку далі. Ну, не буду більш детально зупинятися, але не можу ще раз повторити то, що на сьогоднішній день Закарпатська область є унікальна в цьому плані, що в закладах, без винятку обласного підпорядкування, люди отримують адекватне медикаментозне забезпечення, харчування. Хотілося б ще покращити умови їх перебування, хотілося б покращити матеріально-технічну базу, оснащення і так далі. Але, звичайно, це не може бути за один день, за 15 хвилин, але має бути послідовність у всіх діях. Тому що держава є держава, для неї вік не 5 років, не 10 років, і може навіть не 100 років. Це є традиції, це є культури і так далі. І тільки якщо буде послідовність дій, якщо одні міняють інших, приходять молоді, талановиті люди, але вони базуються на цих напрацюваннях, які є, і рухаються далі, тільки тоді може бути майбутнє. Не можна озиратися назад і туди плювати. Треба тільки дивитися впевнено вперед і тягнути всіх за собою. Оце має бути принципом розвитку. Це є формула розвитку, інакше це є гальмо, це є відкат назад, це є деградація. Я б сказав, що реформування тягне не скорочення кадрів, а реформування ставить задачу перепідготовки кадрів. Тому що, можливо, саме акценти розміщені не на тих моментах, на яких вони мають бути розміщені. Так, на сьогоднішній день зміщаються акценти в бік сімейної медицини, зміщаються в бік страхової медицини в майбутньому, я в цьому впевнений, і так далі. Тобто ми зараз вже приходимо до висновку, що в нас є деяка надлишковість вузьких спеціалістів на другому рівні і не вистачає спеціалістів сімейної медицини на першому рівні. Але, в принципі, баланс то майже нульовий. Просто люди повинні усвідомити, що вони повинні робити свою роботу, вони мають мати гарантію Забезпечення роботою на завтрашній день, і вони мають чітко розуміти, що на місці стояти не можна. Треба рухатися, треба вчитися, можливо, десь і перекваліфіковуватися на іншу спеціальність, використовуючи той багаж, цей досвід, ці знання, які вони на сьогоднішній день мають, і таким чином забезпечувати собі майбутнє. І, можливо, а може і навіть краще. В законодавчій площині так питання не стоїть, що молодий спеціаліст має сам відпрацювати на селі. Молодий спеціаліст, який вчився за державне замовлення, повинен відпрацювати 3 роки. Але цей молодий спеціаліст може отримати не тільки направлення сімейним лікарем. От, наприклад, ми вже третій рік підряд практикуємо, коли йде розподіл на медичному факультеті, що перша людина по рейтингу, тобто студент, який найкраще займався всі 6 років, який фактично є відмінником, який активну участь приймав у науково-дослідницькій роботі і так далі, має право абсолютного вибору. Тобто він приходить на розподіл і каже: я хочу бути кардіологом. Значить, я рахую, що він заслужив бути кардіологом в закладі, в якому він хоче бути. Завжди таку можливість можна винайти, але це є дуже потужний стимул для решти. Це є фактично конкурентність, це є не якісь декларації, а це є реально, що людина своїм трудом може дуже багато чого досягти. Навіть більше, ніж хтось за 10-15 років роботи, якщо вона унікальна, якщо вона талановита і так далі. Тому що ці речі також треба розділяти. Ми починаємо свою роботу в хірургічному корпусі після того, як переріжуть стрічку. До цього часу це є питання до будівельників. З нашого боку є лише велике бажання і абсолютне сприяння тому, щоб це відбулося якомога скоріше. Що стосується взагалі будівель, що стосується майна і так далі. На сьогоднішній день ми майже не маємо високотехнологічного майна, тобто сучасних будівель і так далі, які вже планувалися під медичні заклади 21 століття. І це зрозуміло. В той же час ми маємо дуже багато так званого, я би сказав, баластового майна, куди йде багато коштів на утримання, на комунальні послуги і так далі. І фактично вони не працюють на основну ціль. Це є збереження здоров'я людей, це є покращення здоров'я людей, це є покращення якості життя наших пацієнтів.
Це і більшість дільничих лікарень на сьогоднішній день, навкруг них присутній певний ажіотаж і так далі, але вони не виконують ту функцію, яку б вони мали виконувати. І взагалі на сьогоднішній день треба ставити глобальне питання, які задачі ставимо перед охороною здоров'я. І розділяємо соціальну компоненту, і розділяємо компоненту щодо діагностики, профілактики, надання медичної допомоги. Як тільки це відбудеться, у нас буде набагато більше ясності, що ми маємо робити далі. Але зрозуміло, що це не може відбутися сьогодні або завтра. Тому, щоб так поставити питання, треба мати серйозний багаж, серйозну базу. При цьому рівні життя людей, при цьому рівні доходів, при даній роботі промисловості, хоч вона поступово, слава Богу, набирає оберти, ми ще так питання поставити не можемо. Бо якщо ми так поставимо питання, ми можемо залишити без, я би не сказав без медичної допомоги, а без належної уваги з боку держави, з боку суспільства дуже великого пласту наших співгромадян. Є законодавство, є батьки, є неповнолітні діти. Любе рішення щодо огляду, щодо проведення певних процедур і так далі на сьогоднішній день медичний працівник прийняти без батьків не може. З другого боку, є, буду так говорити, суспільство. Робити певну роз'яснювальну роботу в суспільстві, яке є голодним і заглотить все, ці часи, слава Богу, років 10-15 тому назад закінчилися. На сьогоднішній день ми маємо, я би сказав, поінформоване суспільство. Я б не сказав, що суспільство, яке вже десь зорієнтовано навіть на здоровий спосіб життя і так далі, і тому подібне. На жаль, цього ще не відбулося. Але суспільство вже поінформоване. З цього великого обсягу інформації кожен робить свої висновки. Ці висновки є не завжди правильними. Тому тенденції на сьогоднішній день в цілому світі намічаються слідуючі. Кожна цивілізована держава ставить собі за ціль навчити своїх співгромадян, як відноситися до свого здоров'я, як собі допомогти в банальних стандартних ситуаціях і куди звертатися у випадку виникнення якихось неприємних ситуацій здоров'я. Тобто це є основна ціль, щоб люди орієнтувалися в даній ситуації і щоб вони могли правильно звернутися, правильно рухатися.
Так, якщо десь така система ефективно запрацює, це є ефективність, яка буде дорівнювати ефективності профілактичних заходів перед лікувальними заходами. І я думаю, що ми обов'язково мусимо почати і потужно працювати в цьому напрямку. Тільки в цьому я бачу перспективу. Тому що давайте будемо реально оцінювати ситуацію. На сьогоднішній день в цілому світі є єдині протоколи лікування, єдині протоколи діагностики, практично. Десь адаптовані під одні препарати, десь під дженерики і так далі, і тому подібне. Але, в принципі, суть одна і та ж. В той же час в одній державі 7-7,5 тисяч доларів на одного мешканця, в іншій державі 110, 120, 200. Розумієте? І фактично виходить хтось заложник даної ситуації. А хто заложником може бути в даній ситуації, наприклад, у нас? На жаль, лікарі. Чому? Можу пояснити. Тому що, забезпечуючи ці стандарти, а держава робить все можливе і неможливе, фактично не залишається реальної перспективи щодо оплати праці медичних працівників. Тому що це має бути зростання економіки в 7, 10, 20 разів і так далі. А для цього треба час. І слава Богу, що виховання медиків проходить фактично на засадах корпоративного патріотизму. І ви ні одного лікаря не переконаєте, коли є складна ситуація, зайняти прагматичну сторону, а не морально-етичну. І поки ця система працює, я думаю, що наші люди можуть бути спокійними. Самі серйозні віхи по реформуванню, які нам прийдеться зробити, це все-таки створення центрів первинної медико-санітарної допомоги, тобто багатопрофільні поліклініки і центри сімейної медицини, вони будуть розділені за рівнем, за статусом і за джерелами фінансування. Це перше, тому що по-любому ми говоримо пацієнту, що ви повинні йти до сімейного лікаря. А де ж цей сімейний лікар? Він є, але його ще треба знайти. А він має бути там, де проживають люди. Мають бути амбулаторії, доступні для людей, мають бути центри первинної медико-санітарної допомоги. Первинна медицина повинна отримувати гарантовану кількість коштів, а це прописано постановою Кабміну 30% від загального кошторису охорони здоров'я. І цими коштами вони повинні розпорядитися. В першу чергу на профілактику. Я себе рахую патріотом галузі охорони здоров'я. Я собі не мислю іншої роботи, як працювати в охороні здоров'я. І тому я точно так же відношуся до колег, і більшість із них, 90% усіх це є люди, які йшли в медицину за переконанням. Мало того, бачачи, в яких умовах ми сьогодні працюємо, економічна складова досить важкою, все-таки люди не полишають роботу, люди працюють, люди над собою працюють, люди запроваджують нові технології. І все це продиктовано стремлінням допомогти нашим пацієнтам, зменшити страждання, покращити якість життя, все-таки переконувати і проводити цілий комплекс системних мероприємств щодо первинної, вторинної, специфічної, неспецифічної профілактики. Це є люди, це є працівники, медпрацівники, які зростали на традиціях. І найбільш важливим для них є це все-таки вчитель. Тобто це людина, яка показала, як тримати в руках скальпель, як слухати шуми фонендоскопом, як проводити пальпацію, і як оцінювати результати, задатки клінічного мислення. Це є люди, які завжди готові допомогти порадою, які готові практично допомогти, які гордяться тим, що у них є учні. А учні повинні бути горді і повинні бути впевнені в тому, що в них є вчитель, який завжди прийде на допомогу. Медичні працівники – це фактично, як в прислів'ї, aliis inserviendo ipse consumor. Світячи другим, сам згораю. Недаремно середня довгота життя хірурга 53,5 років, це в Європі, при тому, що середня тривалість життя інших верств населення майже 80 років і так далі. Можна дуже багато і багато перераховувати цих проблемних питань, які на сьогоднішній день є в працівників сфери охорони здоров'я. Але є ще й питання, які призводять до великої моральної сатисфакції. По-моєму, немає ще одної такої професії, як лікар, до якої б люди відносилися з такою повагою. І недаремно на Закарпатті завжди звертаються до лікаря пан доктор. Це, в принципі, є не якась форма звертання архаїчна із минулого. Це якраз сюди вкладається вся повага. Якщо на сьогоднішній день є дуже багато питань критичних в сторону галузі охорони здоров'я, то я це розцінюю лише як то, що, в принципі, з нами рахуються і на нас надіються, нас не ігнорують. І якщо хтось висловлює якісь критичні запитання, то це, в принципі, Людина б не стала ділитися своєю бідою, своєю проблемою, якщо б не вірила у вирішення цього питання, вирішення цієї проблеми. І тому на переддень цього прекрасного свята я хочу побажати всім медичним працівникам насамперед здоров'я. Тому що наша робота – це є той полігон, де ми його найбільше втрачаємо. Показувати особистим прикладом, який спосіб життя треба вести, як треба берегти здоров'я, як треба займатися профілактикою. І тільки на особистому прикладі можна показати іншим, як треба відноситися до цього безцінного Божого скарбу, яке називається здоров'я. І друге, що це терпіння. Тому що тільки терпеливий може дочекатися того, що запланував. А плани у нас дуже і дуже великі. Це в першу чергу здоров'я наших пацієнтів і достаток наших сімей.